Зал незламного хабу перетворився на справжній подіум. Юні дівчатка із Запоріжжя та усієї області сьогодні в ролі моделей демонструють яскраві образи, футболки, які самі і розмалювали, гарні сукні та модний верхній одяг. Кожна з учасниць старається, аби отримати омріяну корону. Софія Кубай з Приморська розповіла, що ретельно готувалася до цього дня.
Я готувалася десь місяці два до цього мероприятия, щоб гарно виступити, щоб не впасти. Тому що це дуже класно. Ти ходиш, показуєш свої образи та стаєш популярним.
Я старалася, готувалася, ну, вчила пози, дивилася різні відео на YouTube, як ходити, що робити. Ось я зараз дуже хвилююся, тому що дуже багато людей, я дуже багато не ходила, тому що я була в іншій країні. Ось я моделя, ну, була я як 1,5 роки була в Чехії. Ось дівчинки мої подруги. Ось я бачу, що вони дуже стараються. Я бажаю всім успіху, щоб ніхто не волнувався, щоб усе було все здійснилося, щоб усі завоювали те, що вони хотіли.
Не менше за учасниць хвилюються їхні батьки, які у залі в ролі глядачів та групи підтримки. Разом готувалися до свята і підтримують під час виступів.
Дуже хвилювалися, навіть зараз <laughs> все тремтить. Дуже задоволені, що ми приймаємо участь в цьому закладі. Дуже вдячні професіоналам, які займалися з нашими дітками, включно й мою доньку. Хочу побажати всім миру, спокою та перемоги.
Організатори розповіли, влаштували свято, щоб відволікти дітей від війни. Окрім цього, допомагають юним дівчаткам розкрити свої таланти та повірити у власні сили.
Сьогодні разом з модельною агенцією пані Ірина ми влаштували це свято для дітей з особливими потребами, дітей ВПО та місцевими дітьми, які отримали стрес від бойових дій. Разом з дітьми ми вигадували наші образи, малювали футболочки і одразу зараз будемо виступати у них. Це проєкт «Діти для дітей».
Так як захід благодійний, всі зібрані кошти будуть використані на організацію свята для онкохворих дітей Запоріжжя, розповіли організатори. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.